Слова із ЄВІ 21-го року, які треба знати, щоб добре написати іспит. Run around, воно звучить як бігати навколо, але насправді це бути зайнятим чимось. Типу як метушитися або бути зайнятим. Давай напишу метушитися. Далі у нас є таке слово, як fee, це вартість. Наприклад, tuition fee – це вартість за навчання. Ми можемо написати fee – вартість. А fare – це вартість проїзду. Бачиш, ми кажемо вартість, наприклад, проїзду в транспорті, на автобусі, на електричці, на потязі, на будь-чому, на трамваї, на таксі. Це завжди буде fare. You need to pay the fare. Store у нас, можна сказати, що це якби магазин, a store, проте у нас тут to store. To store – це зберігати щось. Наприклад, тут ми зберігаємо. Ой, пишу зберігаємо. Зберігати. Тут ми зберігаємо контакти в твоєму телефоні. Далі, дуже круте слово keep at hand. Це значить щось мати близько. Тобто під рукою, скажімо так, під рукою. До речі, навіть можна зрозуміти із контексту, тому що keep emergency numbers at hand. Тобто зберігати, мати номери екстреної служби під рукою, тобто близько, щоб ти міг їх швидко взяти. Ensure – це make sure, це пересвідчитись. Пересвідчитись. Далі у нас є величезний текст, це найбільший текст ЄВІ. Друге завдання. Ми не будемо його весь читати і зараз проходити. Якщо, до речі, тобі цікаво проходження завдань, і ти хочеш дізнатися, як воно відбувається правильно, то напиши мені коментар, я їх завжди читаю і запишу це відео швидше. Circumstances – це обставини. Difficult circumstances – це складні обставини. Ось це слово remote parts мене цікавить remote. Anthropology in remote parts of the world. Remote parts – це віддалені частини світу, тобто ті, які знаходяться далеко від людей. Solve mysteries. I would be solving mysteries. Solve – це розгадувати, тобто щось щолкати. Розгадувати таємниці. Наприклад, you can solve mathematical equations. До речі, можна і вирішувати математичні задачки. Я знайшов дуже багато всього із наступного завдання. Це третє завдання. Воно дуже схоже на перше. В тебе так само є тексти 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в тебе є відповіді на ці тексти. Тільки тут тобі треба не підсумувати, а знайти конкретну інформацію з цього тексту. До речі, всі правильні алгоритми проходження завдань ЄВІ є на моєму курсі єві підготовка. Перейди на мій сайт і дізнайся про цей курс більше. Що тут важливо? У нас тут є redrawn, restore, Refund, remove і є miss. Misfortune. Ось ці два префікси, вони просто круті, тому що вони завжди значать одне й те саме. Наприклад, префікс re значить знову. Пам'ятаєш, є recycling? Коли ти переробка, коли щось перероблюється, наприклад, пластик перероблюється знову в новий пластик, скажімо так. Ось це крута закономірність. Ось цей re завжди буде означати щось знову. Наприклад, drawn. Drawn – це намальований, redrawn – перемальований. Потім restore – це відновлений. Потім щось на кшталт refund. Fund – це, скажімо так, давати гроші, платити гроші. Refund – це повертати гроші, наприклад, за поганий сервіс. Move – це сунути щось, remove – це забирати щось. Ось цей re завжди буде означати щось заново зроблене. Наприклад, ти можеш сказати read, reread, прочитати знову, або write, rewrite, або look, relook, передивитись, перечитати, переписати. Тобто це буде якби пере. Ну, знову це якби приблизне значення, скажімо так, ось так намалюю таку штуку. А ось miss – це погано. Ну, як miss? Miss погано. Це я маю на увазі префікс, який відповідає за щось негативне. Наприклад, ти можеш сказати fortune – це вдача. Misfortune – це невдача. Негативне пишу. Understanding – це розуміння. Misunderstanding – це непорозуміння. Працює не завжди, до речі, деякі слова можуть просто йти з mis, наприклад, mystery. Це закономірність, яку ти маєш знати, тому що воно дуже-дуже круте і одразу тобі перекриває багато кількість слів. Involved – це задіяний. Бачиш, у нас є who were actually involved, ті, хто були задіяні в щось. Ну, в щось, що там у нас було. Далі. Stunning. Stunning – це захоплюючий. Вражений — чудове слово. Навіть краще не захоплюючий, а вражений. Захоплюючий викреслю. Вражений, коли ти щось тебе настільки вразило, що ти став такий. О! Далі у нас є четверте завдання, де тобі треба прочитати текст і ось ці речення поставити в правильні місця. Ось де вони мають бути. Тут треба знати сенс тексту і спочатку читати текст, тому що тобі треба зрозуміти, про що текст, а вже потім повертатись до цих варіантів відповідей. У нас є декілька слів, які дуже популярні, наприклад, groceries. Groceries – це покупки. А можна подумати, що це покупки тільки овочі, тому що grocery store – це якби овочевий магазин або магазин там, де є їжа, наприклад, як це можна сказати, як ларьок. <laughs> Нещодавно був в Києві в переході на Льва Толстого, там є магазин і написано Grocery Store. Якщо ти його бачив, залиш мені коментар про те, що я його бачив. Тому що я був здивований, потім бачу, там така палатка стоїть, ну якби палатка, в переході палатка, і там всередині і пиво, і соки, і торти, і хліб, і морозиво, все, що тільки можна, ось це Grocery Store. Тож This week's groceries – це будуть покупки різні. Не обов'язково тільки їжа, але це будуть якби мілкі покупки, якось так. Convenience – це дуже схоже зі словом комфорт, але це більше як зручність. Коли щось зручне, можна сказати comfortable, але зручність в плані економії чогось, наприклад, економія часу, економія енергії, економія сил, це буде convenience. Наприклад, ти можеш зробити people love the convenience of the bottled water. Тобто вони люблять те, що бутильована вода дуже зручна, ти її можеш взяти з собою де завгодно і попити завжди. А не, наприклад, так, як коли тобі треба було try drinking water from glass, тобто вдома пити із склянки набагато складніше, скажімо так, аніж просто купити пляшку води. Весь текст про те, що треба економити воду. І тут у нас є turn into, це перетворити. Ось цей turn, це значить повернути насправді. Але into, коли ми використовуємо ось цей, робимо ось такий фразове дієслово turn into, це буде перетворювати. Наприклад, you can turn something into something different. Перетворити щось на щось абсолютно різне. Наприклад, у нас тут є plastic bottles, можна пластикові пляшки перетворити на carpeting or fleece clothing, на флісовий одяг або на щось на кшталт коврика для, так розумію, входу. Наприклад, welcome rug. Чудове слово make a living. Я навіть можу не дивитися на варіанти відповіді, я розумію, що тут буде make a living, тому що make business не підходить, у нас завжди буде do business. Bargain також не підходить, loan не підходить, make a living. Make a living – це заробляти на життя, тобто заробляти рівно стільки, скільки тобі треба, щоб заплатити за платежі комунальні, наприклад, за їжу, за найнеобхідніше, що є в твоєму житті. Заробити, заробляти, пишу, заробляти на життя. Block – це квартал. До речі, block of flats – це буде block of flats, пишу тобі. Block of flats – це багатоповерховий будинок, квартирний будинок. Flat – це квартира. А от block, just one block from the tunnel's entrance, це буде квартал. Один квартал від чогось. Preserve – це буде зберігати. Зберігати. Зберігати в плані не те, що save, а в плані не руйнувати. Наприклад, preserve the biological diversity, тобто зберігати біологічну різноманітність. Бачиш, слово diversity ми з тобою вже знаємо. Різноманітність тропічного лісу. І breathtaking scenery. Breathtaking – це синонім stunning. Breathtaking – це щось заворожуюче, те, що перехоплює подих. Подихоперехоплююче, якщо можна було б так перекласти, було б найкращим варіантом. Breathtaking scenery. Наполегливо раджу подивитись відео єві use of English, тому що там ми говоримо про ті слова, які найпопулярніші в твоєму ЄВІ, які тобі дуже треба. Ну і перейди, подивись на мій курс єві підготовка на моєму сайті. Успіху тобі в підготовці до ЄВІ.